Всім привіт! З вами я, RIDINT. В цьому відео я розповім, чому я так часто ухожу з каналу, чому настільки довго, ну ось, остання пропажа на десять місяців, а тим більше без ніяких попереджень. Ну що ж, полетіли. І так, сама перша і очевидна причина — це, правильно, вигорання. В моєму випадку вигорання в мене появилось від того, що я випускав шість відео підряд, і тільки одне тут набрало сімнадцять лайків і два коментаря, і все. Це одне відео, яке із шести змогло хоч щось зробити, і хоч якісь перегляди і лайки набрати. А так всі остальні, ну, просто ні о чому. Но якщо це відео набере двадцять лайків, хоча б двадцять лайків і хоча б сто переглядів, я повертаюсь на канал і знімаю відео. Та ладно вам, я шучу, я і без цього вернуся. Не, ну, кстати, ваші лайки зависять від того, наскільки я вернусь. Кстати, подписывайтесь на телегу, там я спалю свое лицо. Если вы помните, я обещал вам на сто подписчиков, что я спалю свое лицо. Ну а сейчас как бы уже сто семь подписчиков, так что я думаю, что уже надо. Если что, ссылка на телегу будет в описании под видео. В принципі, це все. На цьому відео заканчується. Я, в принципі, обґрунтував, е, все об'яснив, чого я пропав на десять місяців. Ну, якщо коротко, це просто вигорання від зйомки відео. І невдоволення тим, що, ну, переглядів так мало було на останніх відео. Ну і останнє, що я можу сказати наостанок, це те, що я не буду випускати відео ще приблизно два тижні. Якщо що, розпишу в телеграм-каналі своєму, чому я не буду випускати дві неділі відео. Ну, все, на цьому закінчиться наше прекрасне відео. Я в цьому відео вам об'яснив, чому я пропав на десять місяців. Дякую за ваше розуміння. Всім покеда.